Добрий день, мої любі близнюки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді Райдера Уейта. <coughs> Так що в мене є, так ще в мене є колода порад та попередження від Всесвіту і старші аркани, на яких ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так починаємо. Покажіть, е, я буду робити розклад для вас, любі близнюки. А ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програти для всіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, ВАТСАПі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує близнюків на наступному тижні з шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Події для близнюків на наступний тиждень із шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Які енергії будуть на наступному тижні у близнюків? І так, основна енергія тижня для близнюків. Що очікує в особистому житті близнюків, в роботі, в фінансовому плані, здоров'я. Що буде або хто допомагати близнюкам? Що або хто буде заважати близнюкам? Так, давайте подивимось далі. Пораду та попередження від Всесвіту для близнюків на наступний тиждень із шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження для близнюків на наступний тиждень. Порада, попередження.
І давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Трошки якось отак, наче надо би. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться. І так, чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться. Все, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала Верховна Жриця. Старший аркан – це мудрість, це спокій, це проницательність, це інтуїція, погляд в себе, уміння чути внутрішній голос. Вам треба буде проявити такі якості на наступному тижні. І, можливо, вони самі у вас будуть проявлятися, ви будете відчувати інтуїтивно події. От, е, е, можливість розкривати таємниці, а також скривати таємниці, свої таємниці скривати, і, можливо, чиїсь треба буде розкрити таємниці. От, е, е, тайні знання, посвячувати у таїнства, інтуїція, погляд в себе, уміння чути внутрішній голос, витримка, вміння вступити в гру у потрібний момент. Отакі ось у вас будуть енергії вірувати. Ви будете на підсвідомості відчувати е, ситуацію, відчувати світ навколо себе. От. І проявляти, проявити витримку, і в нужний момент ви вступите у гру. Отакі ось енергії у вас будуть більш емоційні, більш інтелект і інтуїт, більш, ви більше будете довірятися емоціям, інтуїції, ніж логіки і уму. І карта радить вам на цьому тижні проявити більш, звертати більше увагу на символи, на знаки і користуватись більш інтуїцією, ніж логіком, логікою і розумом. В якості основної енергії особистого життя випала чудова карта «Десятка кубків». Це карта радості. Це також емоції, та сама інтуїція, та сама підсвідомість. От. В шлюбі справжнє диво, близькість, єднання, Чудове порозуміння на рівні інтуїції, коли можна без слів вгадувати бажання партнера. Щасливе довге сімейне життя, дане людям самою долею. Бажання бути для свого партнера усім. От. В парі довгоочікуване освідчення в коханні, пропозиція одружитися або поява глибокого емоційного зв'язку між закоханими, що змінюється з кожним днем і скріпляється. От. Е, значить, в самотній, особливо в душі кожного холостяка, зародиться мрія про сімейне щастя. А це перший крок до пошуку своєї половинки. Отакі ось чудові у вас карти, чудові у вас емоції будуть вирувати в особистому житті. В якості роботи нам випав король кубків. Це теж чудова карта. Це своєчасна допомога з боку впливового партнера чи начальника. Тільки попросіть. Кризові моменти закінчуються, починається світла полоса. Неприємності вирішуються. Ви контролюєте своє життя, мудро використовуєте творчу енергію та мудрість. Для побудування кар'єри ви та вирішення професійних завдань. От. Ви інтуїтивно і мудро дієте. Ви працюєте явно за покликанням, а не задля грошей. І відчуваєте справжнє задоволення від справи, не забуваючи допомагати іншим. Отакі от чудові енергії у вас. Ви досягли емоційної зрілості та внутрішньої рівноваги. Можете мислити здорово та діяти раціонально, а не під впливом миттєвого настрою. Отакі в роботі у вас теж дуже гарні емо- е, енергії. <coughs> Вибачаюсь. І так, в якості фінансової енергії нам випав старший аркан правосуддя. Значить, що говорить правосуддя? Якщо вам належать гроші, ну це так, от, наприклад, вам потрібно по закону належать там, наприклад, елементи, або якісь борги повинні вам вернути, які не повертають. Ну, не знаю, що там. Е, Наслідство. Ви можете, сказати, подавати в суд, і суд буде вирішений, справу буде вирішено в вашу користь. От. <coughs> Є шанс вирішити налогові проблеми, повернути борги, отримати компенсацію по цій карті. От. А взагалі ви отримаєте рівно стільки, скільки заробите. Все по-чесному по цій карті. Я дивлюсь, у вас гарна робота налагоджена, все. Тому я думаю, в фінансовому, фінансовому плані у вас все буде добре. І якщо вам є якийсь істочник доходу, якийсь, який потрібно вирішити через суд, звертайтеся, не бійтеся, справу буде вирішено у вашу користь. Якщо це чесно і справедливо. І так, в якості здоров'я випав, випала шестірка пентаклів. Хороше здоров'я, як фізичне, так і психологічне. У вас хороший імунітет. Ви дотримуєтесь рекомендацій лікарів і швидко одужуєте в разі хвороби. Ви ведете розмірене життя і вкладаєте гроші у своє здоров'я. В якості попередження для вас шестірка е, пентаклів е, говорить, що можуть бути хвороби через кожний контакт, шкір, шкірний контакт, е, хвороби шкіри, псоріаз, екзема може бути отакі хвороби. Потім е, е, може бути по цій карті ще неправильна дозіровка ліків. Звертайте увагу, будь ласка, ось він сипе таблетки цілу кучу своєму товаришу, чи як там, пацієнту. От. На дозировку ліків зверніть, або якщо самі там приймаєте якісь ліки, теж уважно читайте інструкції. Ну, що, ну так, е, значить, і пентаклі це завжди, ну не завжди, звісно, ну таке як е, е, основне їх е, чи базове значення — це опухолі. Перевіряйте от в організмі круги, це якісь опухолі можуть бути. Е, можливо, жировики, щось таке несерйозне, але може бути. Зверніть, будь ласка, на це все увагу. Хай це не програється, але зверніть увагу.
Що буде вам допомагати? Туз кубків. Туз кубків – це чудова карта, це доля благоволить вам. Всесвіт посилає вам успіх, ви баловань, баловань долі. Сам Всесвіт е, е, допомагає вам у вирішенні питань. Е, ну, в общем, сама доля вам буде допомагати на, цю, на, на наступному тижні. Що буде заважати вам? Якась конкуренція, необхідність відстаювати свою позицію. От. Хоч от у вас гарні карти, ну, можливо, по жриці є якісь тайні там у вас недоброжелателі. <coughs> І у вас буде необхідність відстоювати свою позицію, і це вам буде заважати на наступному тижні. Порада для вас від Всесвіту, близнюки. Довіртеся своїй інтуїції. І дійсно, у вас майже всі карти, от, і сім'я, і старша жриця, вона завжди говорить про верховна жриця, про інтуїцію, про підсвідомість. І допомагатиме вам ваше інтуїтивне чутли, чуття, і в роботі інтуїцію проявляти. От. І Всесвіт вам радить, довіртесь своїй інтуїції. Попередження від Всесвіту. Не розслабляйтеся. Спочатку діло, потім забава. Як говориться, ділу время, потіхи час. Отакий ось розклад. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан вежа. Ну, що сказати? По цьому аркану, е, скажімо так, е, ну, як, як, як сказати, бажання, яке стосується якогось розрушення, ну, у вас, ось дивлюсь, гарна ситуація в сім'ї. Але якщо ви не хочете там розлучатися, да, а ви там за свою дитину чи ще за щось переживаєте, тому що аб'юзивні стосунки дуже і вам жалко дитину, ви хочете, щоб цей союз розпався, то бажання здійсниться дуже швидко, просто молнієносно. Бажання, яке здійс... е, е, п, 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 підозріває чи якесь розрушення, якусь те саме, е, якусь розлучення, розруху, розрушення е, здійсниться. От. А так бажання не, збі, не, здійсні, не, зні, не здійсняться. От. Е, плани розрушаться і події непідвладні вам будуть. Якщо ви щось плануєте, то події можуть бути непідвладні вам і плани розрушаться по цій карті. Отакий ось розклад для вас, близнюки, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу, любі близнюки. До побачення!